Сьогодні у випуску. До вторгнення Росії працював на шахті, з початку повномасштабної війни пішов захищати Україну. У Кропивницькому попрощалися з Олександром Шевченком, який загинув на Донеччині. Після збору нового врожаю на Кіровоградщині подешевшала гречка. Скільки коштує і що впливає на ціну? Кропивницька підприємиця розробляє та шиє форму для жінок-військових. Бізнес переформатувала під час війни.
З навідником мотопіхотного відділення Олександром Шевченком попрощались у Кропивницькому. Бійцеві було 27. Загинув Олександр Шевченко 29 вересня поблизу села Первомайське Донецької області. За 2 дні до того вийшов на зв'язок з рідними.
Учился в школе 22-й Кировоградской. Потом пошел в училище 8-е, закончил училище на сварщика. После училища он поступил в Криворожский техникум. На шахту устроился. Он служил в армии в Харьковском национальном академии. Он пришел с армии, уже был младшим сержантом. В феврале он ходил, его поставили на учет. Его сразу отправили в Донецкую область.
Побратим Олександра Шевченка передав його дружині державний стяг України, за незалежність якої боровся.
Честь, на пам'ять. Слава герою!
Він хотів служити, він пишався, він завжди про це казав.
Поховали Олександра Шевченка на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Приміщення дитячого садка у селі Осетняшка Кропивницького району обігрівають електричним опаленням. У котельні два котли – працюючий і запасний.
Вони в нас різної міцності, різних ступенів нагріва. Ми економимо, якщо у нас холодно, то включається більша ступень, якщо у нас температура на вулиці тепло, то ми тільки піддержуємо температуру.
У цих термобочках гаряча вода, яка добу може підтримувати тепло, коли опалення вимкнене.
Нагрівається там вода до певної температури, і вона допомагає в разі, якщо пропадає електроенергія, у нас підтримується температурний режим за допомогою цих бочок.
Для обліку спожитої електроенергії у дитсадку використовують двотарифний лічильник.
Вночі тариф менший, і завдяки цьому ми економимо електроенергію. Вночі вода нагрівається в нас у ємкостях, а вдень ми її використовуємо для економії нашого тепла.
До вторгнення Росії садок відвідували 35 дітей, нині вдвічі менше. Через це використовують половину приміщення, тому витрати на опалення цьогоріч можуть бути меншими, прогнозує директорка.
Опалення ми ще не включали. Якщо дивитися по електроенергії за минулий рік, то у нас економія була, бо теж Температура була різна. Коли холодно, ми ж, звичайно, дужче топили, а коли на вулиці тепло, то ми ж, звичайно, керуємо температурою котлів і самим процесом отоплення.
Електроопалення у дитсадку оплачують з місцевого бюджету. Минулого опалювального сезону електроопалення у дитсадку обійшлося в 130 тисяч гривень, позаминулого – 60. Керівник відділу освіти Роман Пілюгін каже, підрахували, оскільки обійдеться обігрів дитсадка іншими видами опалення за нинішніми цінами. Приміром, опалення газом обійшлося б у 100 тисяч гривень, вугіллям – у 95.
Твердопаливні котли, це вугілля, дрова, палети. Більше всього, що тут буде і дешевше нам її все ж таки облаштувати, цю котельню, тому що газ ще не повністю підведений до цієї вулиці. Це буде стояти першочерговим після завершення вже військових дій.
Каже, якщо зникне електропостачання, мають дизельний генератор. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
У Кропивницькому штрафують за розклеєння оголошень у заборонених для цього місцях. Рейд влаштувала спецінспекція, щоб нагадати, де розміщувати оголошення не можна. Інспекторка Лариса Мироненко фотографує рекламу на зупинці громадського транспорту. Каже, шукатиме того, хто порушив правила благоустрою.
По виявленню місцезнаходження порушників, офісів, ми складаємо протоколи. Після розгляду адміністративними комісіями протоколи, ну, встановлюються штрафи від 870 до 1700 на фізичних осіб і на громадян від 340 до 1360 гривень.
Оголошення інспекторка зриває, з ним приходить в офіс фірми.
Я не розумію, що на мене ви будете складати протокол.
Тому що ви сказали, що ваші обяви.
Я вважаю, що в принципі це правильні заходи, що в місті має бути порядок, і якщо дійсно в нас є ну, спеціально відведені місця під об'явки, то об'явки мають бути саме в цих місцях. Та фірма, яка нам надає послуги по розповсюдженню реклами, ми зробимо їм коригування таке, і я сподіваюся, що в майбутньому, по крайній мірі, наші об'явки будуть висіти тільки в відведених місцях для цього.
Це оголошення з запрошенням на роботу працівників до торговельної мережі. На його розміщення міська рада дозволу не давала, каже інспекторка. Складає протокол на представника мережі.
А ви впевнені, що в нас його немає?
Да, я позвонила в рекламу, она сказала, что нету.
Реклама, яка наноситься на зупинки громадського транспорту, дозвіл потрібний від рекламодавця, який здійснює це наклеювання. Ми тільки виступаємо тут замовником.
Тому дозвол у цієї рекламної кампанії він є. І я обіцяю його предоставити спеціалізованій інспекції.
Клеїти оголошення та рекламу не можна на зупинках, фасадах будинків, деревах, електроопорах, пам'ятниках і парканах.
Встановлені місця – це дошки об'яв по вулиці Шевченка поряд з бібліотекою, по вулиці Соборній, ріг вулиці Глінки, а в основному це засоби масової інформації.
За 3 години рейду інспекторка склала 3 протоколи. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
За місяць вартість кілограму гречки у магазинах Кіровоградської області подешевшала на 20 гривень, на ринках – на 10. Це дані Держслужби статистики. З початку російського вторгнення ціна на гречку збільшилася вдвічі. Гречку на Кіровоградщині цьогоріч виростили 20 господарств, на 5 більше, ніж торік.
73% зібрано, посіяли на 120% більше. Гречку, в принципі, вже так ми розуміємо, що зараз, якщо буде гарна погода, то дозбирають, досчитають, досушать і будуть мати врожай.
У цьому цеху агрофірми у Бобринці щодня переробляють по 700 кілограмів гречки, яку зібрали у серпні.
Ми посіяли гречку на площі 100 гектарів. Планували зібрати хоча б по 20 центнерів з гектара, ну, зібрали по 11 центнерів з гектара. В зв'язку з тим, що не було дощів, була спекотна погода, а дощі пішли лише в вересні.
Каже, продавати гречку поки не будуть.
Трейдери на початку збору врожаю давали нам по 35 тисяч за тонну, а на даний час вони дають по 20. Підприємству це невигідно, не буде чим платити зарплату і підприємство виходить на нуль. Сприятна ціна для нас понад 30 тисяч гривень за тонну.
На нинішню закупівельну ціну впливає збільшення витрат на логістику та кількість пропозицій на ринку, пояснює представниця агрохолдингової компанії Марія Сітак.
Что касается железной дороги, мы столкнулись с тем, что сложно найти вагоны и очень дорогая цена доставки. Что касается автотранспорта, очень большие очереди на границе. И в этом плане очень сложно выдержать свои обязательства по контракту. Был очень большой дефицит на самом деле на гречку, потому что в связи с войной появился очень большой спрос. Вот спрос вот именно породил высокую цену. Вот. А сейчас уже спрос уменьшился, уже гречки стало больше. Наши сельхозпроизводители вырастили гречку, поэтому уже цена упала.
У магазинах Кропивницького вартість гречки нового врожаю коштує від 67 до 76 гривень за кілограм. Гречку попереднього врожаю продають від 100 до 110 гривень за кілограм. На ринках від 65 до 90 гривень. До прикладу, на ринку «Колгоспний» у Кропивницькому вартість гречки 75 гривень за 800 грамів і 90 гривень за кілограм.
Гречка подешевіла, з нового урожаю. На 10-20 точно гречка подешевіла. Була 110, 100.
Віктор Кожуховський гречку не купує, каже, не влаштовує ціна.
Звісно, завищено. Завищено.
Більший врожай гречки цьогоріч вплинув на її ціну, пояснює економічний аналітик Всеволод Степанюк.
В Україні в цьому році, за прогнозами Міністерства сільського господарства, гречка буде, ну, виробництво гречки на крупу буде десь на 30% більше, ніж минулого року. Тобто 140 тисяч тонн проти 100-110 тисяч тонн в минулому році. До того ж, потрібно враховувати і скорочення фізичної кількості покупців в Україні, і всі ці два фактори, ринковий і виробничий, вони впливають на те, що ціна буде знижуватися.
Прогнозує, нинішня ціна на гречку в Україні триматиметься до грудня. На початку зими подорожчає. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Кропивницька підприємниця Марія Боцман до російського вторгнення шила сукні. Після 24 лютого у її майстерні з'явилася камуфляжна тканина. З неї почали шити одяг для військових. Жіночі однострої не розробляла, доки не отримала прохання від жінки перешити для неї форму.
До цього всього підштовхнула війна. Я ніколи не хотіла, ніколи не планувала займатися військовим одягом. Подивилася на ту форму, розумію, що там перешивати треба все повністю. І думаю собі така, 14 років з жіночим одягом. Треба зробити так, щоб ця форма як на чоловіках, так і на жінках сиділа теж добре. Жіноча форма, відповідно, відрізняється від чоловічої, тому що в нас різна будова тіла. Плечі у жінок вужчі, талія в нас вужча, фігурна така, стегна ширші, пройма, руки в нас менші.
Форму тестують, щоб вдосконалити виробництво.
Тут у нас кармани є. Засовуй руки в кармани.
Дуже зручні.
Є кишені на цих містах, регулятори ширини. Можна відрегулювати, щоб гарно сиділо. Наколінники, це ті наколінники, про які я говорила. Форма тестується вже двома моделами. Одна жінка, да, вона медик, в неї дуже цікаві параметри, вона дуже маленького зросту. Каже, ні, все ідеально, кров відстірується, я вже тестила і виїжджала, і сидіти зручно. Те, що ми вже тестували, ми вже запустили виробництво, і ми вже її продаємо, віддаємо. Жінки, які купують нашу форму, я прошу від них зворотній зв'язок. Напишіть, що не так, тому що я розумію, що троє моделей – це дуже мало. Напишіть, що не так. Одна мені сказала, це я цю форму чекала з 2014 року. Це дуже приємно.
Оксана Катана не військова, але, каже, тестує одяг прискіпливо.
Вона не обмежує рухи. Сама тканина цупка, дуже щільна, хороша, якісна.
Що мене цікавило, чи зручно буде в наколінниках? Дуже зручно. Резиночки не давлять.
Однострій адаптували для жінок з чоловічої форми.
Оці кишені, які функціональні, вони повинні бути обов'язково, тому що вони виконують, окрім функції кишені, ще якщо рука зламана чи ще щось, вона як фіксуюча оця кишеня така.
З настанням холодів у майстерні шитимуть теплі куртки для військових. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На ярмарку вінтажного скла в Кропивницькому Гончаренко-центрі за 3 години вторгували понад 12 тисяч гривень для допомоги Збройним силам України.
Кошти збираємо в рамках всеукраїнської ініціативи на антидронові рушниці. Антидронові рушниці дуже дорогі, одна коштує біля 500 тисяч гривень.
Скляні вироби для ярмарку збирали 2 тижні. За цей час містяни принесли їх більше тисячі. Це скляний посуд, підноси, вази, пляшки, чашки, графини, бокали, набори склянок.
Ідея виникла так, що майже у кожного дома є багато скла, яке не використовується, яке скучає за людськими долонями, яке десь стоїть в коробках і так далі. І це легко і приємно віддати, і це легко і приємно купувати.
Ціни від 10 гривень до півтисячі за авторську скляну пляшку.
Вінтажні речі, які приносили люди, вони у них зберігалися в родинах, поколіннями, да, там, з 60-х років, з 70-х. Тому є речі, які ось, наприклад, як оця коробочка, да, вона взагалі навіть в, ну, скажімо так, авторській вінтажній коробочці. Це стаканчики, які в ній і продавалися.
Тут десь об'єм приблизно 375 мл, як правило, це для десертних вин або лікерів. Захід благодійний для збору грошей для ЗСУ – це найголовніше, що мене сюди привело. По-друге, я сподіваюся, і я вже знайшла декілька речей, які достатньо рідкісні.
За підрахунками організаторки, ярмарок відвідали майже 200 людей. Придбати скляні вироби, які залишилися, можна до кінця тижня. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.